Доброго дня, шановні діти та батьки! Вас вітає Центр розвитку дитини Хортицький.
Вітають вас вихователі груп «Сонечко» Юлія Вікторівна та групи «Бджілка» Тетяна Володимирівна.
Наша бесіда сьогодні присвячена Дню довкілля, яке відбудеться п'ятнадцятого квітня. Щоб нам добре жилося, необхідно дбати про навколишнє середовище, про рідну природу. Адже довкілля – це не лише квітник, ліс, а й територія дитячого садка, вулиці, сквери, парк, де ми відпочиваємо, а ще й це море, океан, річка, струмок. Діти, сміття буває природного походження – це гілочки, листя, трава, воно корисне. А ще є сміття, яке зроблено людиною. Це папір, кульки, пластик, будь-що. Діти, запам'ятайте, палити сміття не можна. Воно забруднює повітря. Також забруднює повітря дим заводів, автомобілів. Ще сміття потрібно сортувати у відповідні контейнери.
Зараз будемо з вами сортувати сміття. Перед нами є контейнери і на них є позначка відповідна. Це для пластику, це для скла, а це для паперу. Сюди ми кидаємо пакетики та пляшки. Сюди ми скло, можна скло віконне або скляні іграшки. В цей контейнер можна книги, журнали, газети, картон. Ось у мене таке є папір. Потім ці контейнери везуть на переробку.
А зараз ми дамо старим речам нове життя. Подивіться, в мене є е, кришка від пляшки. Це є сміття. І щоб не викидати, ми дамо їй друге життя. Ми зробимо з неї поробку. Що нам для цього знадобиться? Нам знадобляться е, кришечки е, різного кольору, клей, гуашева фарба, пензлик, вода та зубна щітка.
А зараз ми з вами е, спробуємо дати нове життя нашим е, губкам. Їх теж можна викинути, а ми з вами спробуємо зараз зробити з цих губок штамп для малювання. Це для цього нам знадобиться резиночки ось такі. Дивіться, зараз ми з вами зробимо метеликів. Ось такий метелик у нас з вами вийшов. Також можна вирізати форму з губки, сердечко, квадрат, коло, все що завгодно. Зараз я вам покажу, як це працює. Штампи ми з вами зробили, тепер спробуємо їм помалювати. Для цього нам знадобиться штампик, вода, фарба різнокольорова, яка вам забажається, і пензлик. Ось така робота в нас з вами вийшла. Діти, запам'ятайте, навколишнє середовище треба берегти, сортувати сміття, не викидати де вам завгодно. І давайте ми з вами зробимо з покидькового матеріалу, дамо нашій дитячій фантазії, вашій дитячій фантазії зробити е, аплікацію або малювання, або поробку, все що завгодно, та відправити нам.